Привіт, друзі! Вас вітає канал Sapiens MED. Сьогодні розпочинаємо курс, який буде присвячений неврології. Розпочнемо із повторення нейроанатомії, зокрема темою першого відео буде спинний мозок. Отож, якщо дивитися на спинний мозок у повний розмір, то можна побачити два його потовщення. Це є шийне потовщення, яке знаходиться на рівні С п'ять Т один, та попереково-крижове, яке знаходиться на рівні L один S два. Чому виникають ці потовщення? Все доволі просто, оскільки в цих сегментах зосереджені мотонейрони, які іннервують верхні та нижні кінцівки. Далі, якщо виконати розріз спинного мозку у різних відділах, то можна побачити деякі особливості зовнішнього рельєфу. Спереду проходить глибока передня серединна щілина, ось. Ззаду проходить задня серединна борозна. Далі структури будуть менш помітні, але їх легко пізнати. Це буде передньобічна борозна, яка слугуватиме місцем виходу передніх корінців спинномозкових нервів, та задньобічна борозна, яка слугуватиме місцем входу задніх корінців спинномозкових нервів. Крім цього, якщо дивитися у шийний відділ, то можна побачити проміжну борозну, ось вона. Чому тільки у шийному відділі? Все доволі просто, оскільки тільки у цьому відділі знаходиться клиновидний пучок, або пучок Бурдаха, який відповідає за пропріочутливість верхніх кінцівок. Далі розглянемо сіру речовину спинного мозку. На різних рівнях вона не однакова. Якщо дивитися у шийні сегменти, то бачимо помірно розвинені задні роги та добре розвинені передні роги. Зрештою, передні роги будуть формувати шийне потовщення. Якщо дивитися у грудний відділ, то бачимо помірно розвинені як передні, так і задні роги, але виражений бічний ріг. Зокрема, це буде симпатична нервова система. І попереково-крижові сегменти бачимо добре розвинені як задні, так і передні роги. І саме вони формують попереково-крижове потовщення. Далі схематично зобразимо корінці спинномозкових нервів. Бачимо, що через передню бічну борозну виходить передній, передній корінець, а через задню бічну задній корінець спинномозкових нервів. Ось вони разом зливаються, утворюючи спинномозковий нерв. Знаючи це, ми можемо дати визначення, що таке сегмент спинного мозку. Сегмент спинного мозку – це ділянка сірої речовини, яка відповідає виходу однієї пари спинномозкових нервів. Наголошую, тільки однієї ділянка тільки сірої речовини, не білої.
Далі. Якщо співставити спинний мозок із хребтом, то бачимо, що спинний мозок закінчується на рівні ель один, ель два. Що ж виникає далі? Далі ми бачимо довгі корінці від попереково-крижових сегментів. В даному випадку це зелений та синій колір. І ці довгі корінці формують таку структуру, яка отримала назву кінський хвіст. І якщо вас запитують, що таке кінський хвіст, то для себе можна відповісти, що це передні та задні корінці сегментів попереково-крижового відділу. Далі детально розглянемо ядра сірої речовини. Я їх не підписував, але вони будуть в порядку так, як тут підписано. Отож, першим буде субстанція желатиноза, вона знаходиться у всіх сегментах у задній порції заднього рогу. І наступне це буде власне ядро nucleus proprius, яке знаходиться також у всіх сегментах. За що вони відповідають? А вони відповідають за чутливість і приймають важливу участь у формуванні спіноталамічного шляху. Наступне це в нас інтермедіолатеральне ядро, яке знаходиться у бічних рогах грудних сегментів. За що воно відповідає? Воно відповідає за симпатичну нервову систему. Ось ми зобразили. І наступне це буде nucleus sacralis. Можливо, ця назва трішки неправильна, в різних джерелах по-різному писали, але потрібно знати, що на рівні ес два, ес чотири сегментів знаходяться ядра, які відповідають за парасимпатичну нервову систему. Ось ці ядра. Наступне це в нас nucleus dorsalis або стовп Кларка. Він знаходиться у грудних та поперекових відділах і він приймає важливу участь у формуванні пропріочутливості і буде утворювати задній спинномозочковий шлях. Далі переходимо до передніх рогів і, зокрема, це моторні ядра. Тут потрібно знати певні топографічні особливості. Перша. Якщо це задня група ядер, то це іннервація згиначів, флексорів, а якщо це передня група ядер, то це іннервація розгиначів або екстенсорів. І ще одна особливість: медіальна група відповідає за іннервацію тулуба, і чим латеральніші ядра, тим дистальніша частина кінцівки. Про це по порядку. Отож, перші ядра це в нас nucleus dorsomedialis, які знаходяться у грудному та поперековому відділі. За що вони будуть відповідати? А вони іннервують згиначі тулуба. Зокрема, це будуть міжреберні м'язи та абдомінальні м'язи. Наступне це буде, будуть вентромедіальні ядра, які знаходяться у всіх відділах, як це зображено на схемі. За що вони відповідають? Вони відповідають за іннервацію розгиначів тулуба. Зокрема, це буде м'яз розгинач, точніше м'яз випрямляч спини. Наступне це в нас вентролатеральне ядро.
яке знаходиться у шийному та попереково-крижовому потовщенні. За що це ядро відповідає? Якщо це шийне потовщення, то це іннервація плеча, а якщо попереково-крижове потовщення, це іннервація стегна. І знову ж таки особливість, якщо це буде задня порція ядер, то це іннервація згиначів, якщо передня порція ядер, то іннервація розгиначів. Наступне це в нас дорсолатеральне ядро, ось воно зображене. Також знаходиться у сегментах шийного та попереково-крижових відділів. За що воно відповідає? Якщо це шийне потовщення, то це іннервація передпліччя, а якщо попереково-крижове потовщення, то іннервація гомілки. І знову ж таки топографічна особливість: задня порція ядер відповідає за іннервацію згиначів, тоді як передня за іннервацію розгиначів. І останнє це в нас ретродорсомедіальне ядро, за що воно відповідає? Якщо це буде шийне потовщення, то це іннервація руки, а якщо це попереково-крижове, то іннервація стопи. І закріпимо, задня порція ядер це є флексори, згиначі, а передня екстенсори. Ось тепер давайте знову ж таки нагадаємо ці топографічні особливості. Медіальна порція ядер відповідала за іннервацію тулуба, середня порція за проксимальну частину кінцівок і латеральна порція ядер відповідає за іннервацію дистальних частин кінцівок. Добре, з цим розібралися. Далі, якщо брати третій до, від третього до п'ятого грудних сегментів, то можна побачити нуклеус централіс. Це буде ядро діафрагмального нерва і, відповідно, буде іннервація діафрагми, яка забезпечує черевний тип дихання. Крім цього, у верхніх шийних сегментах знаходиться ядро додаткового нерва. Ось воно зображене. Що таке додатковий нерв? Це одинадцята пара черепно-мозкових нервів, але про це будуть окремі відео. Добре, з цим розібралися, переходимо до останнього пункту цього відео, це біла речовина спинного мозку. Біла речовина спинного мозку заповнена провідними шляхами. Для зручності я їх поділив на таку міні-схемку, це є висхідні та низхідні провідні шляхи. Що потрібно знати про висхідні? Це є задній стовп, який містить тонкий та клиновидний пучок і забезпечує свідому пропріочутливість. Це є спинномозочкові шляхи та спіноталамічні шляхи. І низхідні моторні шляхи – це буде пірамідна система, екстрапірамідна система та автономна нервова система. Отож, почнемо заповнювати цю білу речовину. Ось тут у нас відмічено тонкий пучок Fasciculus gracilis. Його медіальна порція, яка темно-синя, відповідає за пропріочутливість нижніх кінцівок, тоді як латеральна порція відповідає за пропріочутливість тазу.
Далі це клиновидний пучок, Fasciculus gracilis. Його медіальна порція, яка відмічена темно-синім, відповідає за пропріочутливість верхньої частини тулуба, тоді як латеральна порція за пропріочутливість верхніх кінцівок. Наступне це спинномозочкові шляхи. Це в нас передні, ось передні та задні спинномозочкові шляхи. Також відповідає за пропріочутливість, але давайте я зразу скажу, бо забув. Спинномозочкові шляхи відповідають за несвідому, несвідому пропріочутливість, тоді як задній стовп, тобто тонкий та клиновидний пучок, за свідому пропріочутливість. І останнє з висхідних провідних шляхів це латеральний спіноталамічний шлях, ось він, та передній спіноталамічний шлях. Зразу говорю, що з точки зору неврології нас, нас більше цікавить латеральний спіноталамічний шлях. Ось він, оскільки він буде забезпечувати відчуття болю та температури. Наступне це низхідні провідні шляхи. Перші, перші це пірамідна нервова система, це є бічний кортикоспінальний шлях, який забезпечує іннервацію кінцівок, та передній кортикоспінальний шлях, який забезпечує іннервацію тулуба. Далі ми будемо відмічати екстрапірамідну систему. Це буде руброспінальний шлях, який забезпечує регулювання верхніх кінцівок. Чому тільки верхніх? Оскільки він є дуже коротким і закінчується у шийних сегментах. Це у нас ретикулоспінальні шляхи, це є мостовий, а це є медулярний, тобто який знаходиться у довгастому мозку. Вони мають різноманітні функції, тому про це поговоримо в відповідному відео. І далі це вестибулоспінальний шлях, ось він. Що він буде здійснювати? А він буде регулювати положення нашого тіла. І тектоспінальний шлях, бачимо, що він знаходиться найбільш попереду. За що він відповідає? Досить таки цікавий провідний шлях. Він буде здійснювати рефлекторний поворот голови та тулуба у сторону несподіваного, несподіваного звукового чи світлового подразника. І останнє, що ми відмітили, це буде проекція автономної нервової системи, тобто низхідні провідні волокна, які будуть прямувати до відповідних органів. В принципі, це все, що я хотів сказати. Якщо це відео було корисним для вас, то проявіть активність. До наступних відео, успіхів!